На полі бою з'явився справжній хижак, який не залишає ворогу жодного шансу. Оператори безпілотників двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку Зе Ес У не дають російським штурмовикам прожити довше двадцяти хвилин під час їхніх безглуздих м'ясних атак. Відео безжальної роботи F P V-дронів шостого березня оприлюднила ударна група «Чорний лебідь». І те, що відбувається на кадрах, нагадує справжнє полювання. Один за одним окупанти стають мішенями для українських безпілотників. Насиченість фронту дронами настільки велика, що за цілі доводиться буквально змагатися. Про це і розповідають самі бійці. Ще трохи, і щоб уразити окупанта, доведеться ставати в чергу. Ми літали двома мавіками. Між нашими скидами під ноги другому росіянину влетів F P V суміжного підрозділу. А коли ми робили фінальний скид, дуже повільно підлетів ще один F P V, і разом ми влаштували справжній салют з кісток і м'яса. Ворог більше не може почуватися в безпеці ні на відкритій місцевості, ні навіть в окопі. Дрони знаходять його всюди. І навіть ті, хто думає, що відсидиться, зрештою теж стає мішенню. Що ви думаєте про такі зміни у веденні війни? Чи стане повітряний контроль вирішальним фактором перемоги? Пишіть в коментарях.